Зараз роздивимось той випадок, коли власники своїх електричних самокатів або велосипедів самостійно призводять, ну тобто можуть призвести до пожежі в батарейному відсіку. Історія тут така, що власник самокату вирішив встановити сидіння на свій самокат, і коли сверлив отвори для кріплення стійки сидіння, пошкодив батарею. І ось що всередині. Пошкоджена одна комірка з плюсового боку, там де мінус і плюс дуже близь-, близькі. Я бачу, що навіть стрічка, вона вдавлена в плюс. Зараз це небезпечно. Ще було пошкоджено дріт силовий. До речі, власник цієї батареї ще користувався нею після того, як пошкодив її деякий час. Вийняв я цю комірку. Коли я до неї торкався, то вона вже почала іскрити, і мені довелося її вирвати силою. І одразу винес на вулицю та знищив її. І тепер важливий момент. Дуже багато дешевих Б М С, вони не контролюють рівень заряду окремої паралелі. Це реально так. Сам на власні очі бачив. Вони контролюють загальну напругу батареї. І якщо, наприклад, одна з паралелей просіла по напрузі, в неї з'явився дуже великий саморозряд, і вона трошки відрізняється по напрузі від всіх інших в меншу сторону, то Б М С заряджає батарею до напруги, в даному випадку п'ятдесят чотири і шість вольти. І це значить, що усі інші паралелі будуть заряджатись трошки більше, ніж чотири і два вольти. Саме на ту величину, на яку знижена напруга на тій пошкодженій паралелі. Давайте подивимося, що зараз відбувається. Бачимо повний заряд. Така ситуація дуже рідка, щоб чотири і два вольти було на паралелі. Йдемо далі. Трошки більше, ніж чотири і два. О, розряджена. чотири цілих двісті тринадцять тисячних. Ви бачите, да, що є паралелі вище по напрузі, ніж чотири і два вольти. Так, можна сказати, що це не страшно, але це зараз не страшно. А коли напруга тої паралелі зменшиться майже до нуля, то можна перезарядити до чотири і три — чотири і чотири вольти на паралель. І тоді якась паралель може вибухнути.